Всім привіт! Ви на каналі Міні Геймер. Сьогодні, як ви бачите, зміна гри. Сьогодні ми граємо у PUBG. Тож дивіться, як я граю, і підписуйтеся, і ставте лайк. Дивіться, вже стріляють. Я знаю, де він. Ось там. Бачите, бачите? Бачите, друзі, бачите? Зараз ми його кокнемо. Дивіться, не ховається. Так. Не попадає. Зараз не поможе. На тобі. А, тут двоє. Є. Є. Лікуємося. Я вже двох била. Ну що? Ага, слабаки ви. Якісь слабаки, не знаю ви. А, там той же повтікав. А, там то я теж кокнув. От бачите, грайте як я, буде легко. Дивимося в тому. Там той же в тому полутався. Там чого вони тут завжди так стріляють? Якщо ви грали, підписуйтеся і ставте лайк у цю гру. Вона дуже класна. Подивитеся відео і будете все знати. О, вот і цей ящик. Цікаво, чим він стріляв? А, в нього таке не дуже добре із зброї, я б сказала. Йдемо до моїх друзів. Там далеко трохи. А, точно, чого ж я машини не взяла? Я ж можу взяти машину. У мене тут є граната. І така у нас тут штучка. Тут нема. Ні, якраз краще вже поїду до своїх друзів. Може, вони сядуть зі мною. Так, сюди. Тільки тут складно, ну бо тут дерево. Нам ще 44. О, мені би до них довго би було йти.
А, ви. Їх тут багато. Снайперка. Ей, я бачу, що вам подобається нас нервувати. Ви зря, зря, зря. Так, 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 де ви? Хтось щось ззаді стріляє? Ні, ззаді нікого нема. Там є. І зараз їхню зброю. Машину на, ти на, тій машині. Перезагрузимося. Скільки в мене патронів? О, мені треба, певно, йти до цієї, там ніби мають бути ті патрони. Так, тут є ті патрони. Так, треба щось підняти. Тут. Цього не треба. Де? А. В сраку йому. Ха-ха-ха. В сраку. Так, молодець. Так. Та, їх там повно. Воу-воу. Ви чого так налітаєте? А от геймс. А можна взяти?
Там той десь сховався. А, ні. Їх тут двоє. Так. Так. Привіт. Де? Так, де вони? А, льо, льо, льо. Так, де вони вже? Де ті вороги? Нам ще 10 клас. Ми зараз виграємо. Тільки один програв, четвертий. Шкода четвертого. Глянемо на карту. Я його не бачу. Де він помер? А, четвертий помер там, біля магазину. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Та де ж тім? Як? Вороги. Треба десь тут сісти і чекати нових ворогів. Де вороги, цікаво? Де ми зараз? Ми зараз майже в колі. Нам 10 ворогів. Зараз поїдемо до першого, досядемо його. Воно зараз там їх синій вб'є. Я тікав. Вони їдуть за мною чи ні? Чи вони хочуть померти?
Ну, треба ще трошки. О, мене вже синя доганяє. Не знала навіть. Йой! Як воно близько. Якщо бачите синє, тікайте, воно вам вбиває життя. Ну, бо ви можете кикнути. Тож тікайте краще. Мені треба магазин. Десь там поблизу має бути магазин. Тут во. Тут во має бути магазин. А колись тут було. У мене 68 тих. Як то? Що я можу купити? О, я можу шльом купити. Все, до кращий шлем. За 38. Чи? Перший до того не дійшов.
Якщо б я зараз не кокнулась. Ах. Ну, треба було йти туди. Ну, як ви бачите, я вже програла, тож усім па-па, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і всім до зустрічі, цьомою і цілую. Всім па-па.